Сьогодні порівнюємо система Dynaudio Golf. Як вона звучить? Чим можна її підсилити? Наскільки вона цікава від системи Hyundai Krell. Отже, Dynaudio, ось так воно. А зараз Hyundai. І там, і там звук приємний. На мою думку, більш об'ємне звучання все-таки в Dynaudio, як для пасажирів, так і споживачів. Більш об'ємний Dynaudio. Хоча і те, і те приємно. Робіть висновки, користуйтеся. Приємного прослуховування.